А тут відкрито, заходіть.
Добрий день.
Мам, заходить, да? Добрый день. Так, давай пока
Так, це вам. Це ми напекли на майстер-класі. Ось.
Дякуємо дуже.
Ділимося хлібом називається.
А дуже смачні.
З Донецької області, з матусею, Слов'янський район, місто Миколаївка. Виїхали ще в 22-му році у травні. Були на майстер-класі, випікали ось такі гарні різні плюшки, і хто що вміє, ось такі пташки з різними начинками, плюшка з цукром, з корицею, з маком, там, з нутеллою були. Нам дуже сподобалось це у Рівнянському кулінарному училищі, нам дуже гарно все показали. Сам процес дуже цікавий, релаксуючий, ну, як завжди, з тістом нам тут взагалі зараз усім релаксу не вистачає. Я можу вас
Ой-ой-ой, глянь, какая
Вот и птичек
навчити, так.
там, да.
вот таких.
Ой, да. Ой, які запашні, які хороші.
Да вот все.
Дякуємо, дуже-дуже дякуємо.
Це акція «Ділимося хлібом», і ми вирішили поділитися зі своїми земляками. Люба і Наташа, вони теж з Миколаївки. Люба хотіла теж піти, але вона не може, то що далеко ходити, то що в неї ніжки болять, вона листоношею працювала усе життя і зараз іноді вона не може далеко ходити. Ну, це нам тут саме близькі люди.
Ми бачили тільки у крамниці таке, і дуже хотілося, воно дуже смачне було в крамниці. І ми дуже дякуємо нашим подругам, що вони так гарне зробили і поділилися з нами. Нам дуже-дуже приємно і дуже, і, мабуть, попробуємо, воно дуже смачне, <laughs> бо так аж вже <laughs> хочеться його з'їсти.
Це з корицею, це з маком.
Оце з маком, да.
Оце я не знаю, з чим, там може десь з нутеллою щось є.